Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, рідну землю освітила, світло в серці запалила, сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на небо задивився, бо син Божий народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освітила, щоб раділа вся родина, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, бо син Божий народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.